У Львові запрацював Великодній ярмарок. Тут городяни можуть купити усе необхідне до свята. Пан Орест приїхав із Косова. Товар, який продає, виготовляють місцеві майстри. Каже, люди купують все.
Писанки, ну, кошики, звісно, щоб іти до церкви, обновитися кошиками. Бо старим, кажуть, кошиком не так добре йти, кожний Великдень бажано з новим кошиком йти. Рушники на кошик, ну, переважно святкове, вбрання святкове, вишиванки, і так вже ми і все інше, ну, такі дрібниці, всякого такого, потрошки.
Підприємці цін не підвищували. Кошики, наприклад, навіть дешевші, ніж минулоріч.
Ну, ціни, я думаю, тут помірні зараз, в принципі, якщо поставити дуже велику ціну, ви не просто не, не будете продавати, розумієте? Ліпше, може, більше продати, але зато дешевше, чим просто поставити ціну таку, що ви... Люди не, зараз не дуже такі, що можуть собі викинути, бачите, як кажуть, великі гроші.
Львів'яни кажуть, ярмарок добре організований, зручно, бо все відразу можна купити.
От кошечки дуже мене зацікавили, та дуже гарні. Дуже. На базарі навіть гірші і набагато дорожчі. От ми йдемо з краківського ринку.
Працюватиме Великодній ярмарок до п'ятнадцятого травня.